Роки не додають їм здоров'я, адже багатьом уже далеко за вісімдесят і навіть за дев'яносто. Але віддаленість подій Другої світової не стирає те, що міцно вкарбувалося у пам'ять. До того ж по-особливому переживають події нинішні на сході України.
Знаємо, що таке горе було, як попалили нас сюди. Та ще я попав у, у концлагері, два роки відбув, теж і пухли. Желаю, щоб ніхто не погиб, щоб поверталися додому. Їх ожидають батьки, ожидають діти.
Перемога большая, большая радость. Дай Бог, чтобы мы не переживали больше такого несчастья, чтобы все жили здоровые, радостные, веселые. И главное, всем здоровья, мира.
Для мене це перемога велике щастя. Я вважаю, не тільки для мене, і для всієї України. Тому що ми повинні боротися всією Україною за наше будуще, наших дітей і правнуків.
Григорію Денисенкові у далекому сорок другому було десять років. Тоді отримав своє перше поранення. Зустріч один на один із німцями, говорить, запам'ятав на все життя. Живим залишився дивом.
Підходить, пістолет виймає, alles капут. Ну я ж вже знав, що, що, а що, за що. А тут якраз з хати виходить німець. Побачив, підскочив йому, заломив руку і не дав мені вистріл. І каже, переводиш, у тебе кіндерів, мов, Германії немає. А він каже, ні, єсть, мов, троє. Так за що ж ти, каже, будеш його вбивати? Я то потягнув у хату, що вони довго вони там сперечалися.
Добре пам'ятає гітлерівську окупацію і Галина Мельничук.
Помню, як вони заїхали до нас до хати. У нас самі ходили кругом у хаті, шукали собі їсти. Собі пекли картоплю на колишніх тих посвідках, капусту доставали у, у хаті. А ми сиділи на печі і плакали з, із сестрою. А німець відночі, переводчик чи хто, питає матері: "Матка, чому ваша дітка плаче?" Мати каже: "Бояться діти, щоб від нас не заб... їх не забрали". А він каже: "Скажи діткам, що нас повно вже, нема куди брати".
У сімдесятий день перемоги у Полтавському обласному клінічному госпіталі сто дев'яносто ветеранів. Вони щиро сподіваються, що і перемога на Сході теж не за горами.